Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Сьогодні я хочу трішечки похвастатися і похвалити себе за невеличке таке досягнення. А саме, я здала німецьку на уровень А1. Да, це невеличке, сказати, досягнення, але все одно це досягнення. Мені німецька і взагалі мови це для мене щось страшне, мені важко даються, але <coughs> все одно. Я думаю, що це досягнення. Тому що всі, навіть в тих, які зараз уровень B1, це вони все одно переживали. Це зараз вони такі: та що там А1, далі буде ще складніше. Ну, я розумію, що буде складніше, але все одно це вже таке невеличке досягнення. Трішечки розкажу, розповім вам і побалую себе ось такими масочками. Понабирала по акції. Да, года це не заберуть у мене, так не зменшиться, вік мій не зменшиться, але все одно трішечки побалувати можна себе. Трішки легше це стане, трішки втому зніме. І потім будемо далі сідати і вчити німецьку. Буду починати вже. А2. Я вирішила себе трошки похвалити. І так, як це відбувається? Відбувалося це так. Всі сиділи на письмових роботах, які сиділи. Це коли буде Б1, то там буде капець. Як сиділи, провіряли нас на слух. Це нам включали якийсь диск, ми слухали і на листку відповідали, там на запитання написано, відповідали на запитання, що правда, що неправда, і що іменно там відбувалося, що підходить. Так, друге, ми читали текст, і там було запитання, ми повинні теж на них відповідати, чи підходить, що підходить, правда чи неправда. Відповідали. Потім писали письмо, неформальне, неформальне, там було написано текст, і потім текст треба було скласти письмо електронне. А ще було написаний текст, і там такий бланк, його треба було заповнити. Я не знаю, як це називається правильно. Ну, коротше, там було написано, куди приїхав, де живе, скільки років, який рівень мови. Ну, коротше, таке все. Позаповняла, все нормально. І потім було усне. Так, насчет письмового, в принципі, нормально. Зі мною сиділа жінка одна, вона моя землячка, можна сказати. Вона здала на 85, я на 74. Ну і то. Надо було від 60 до 100, щоб мати уровень А1. Да, ми всі прекрасно розуміємо, що там десь когось щось підглянули, хто щось підказав, таке є. Такого бути не може, тому що це уровень А1.
Був усне, я переживала дуже за усне, але усне мені чомусь легше далося. Хоча я думала, що буде трішки, трішки гірше. Ну, короче, не знаю, як себе оцінити. Коротше, усне. Треба було ідеш із жінкою якоюсь, або, ну, з партнеркою якоюсь вдвох в кабінет. Вон розповідаєш по черзі про себе все. Потім було завдання, такі листочки лежали, виймаєш, і там написано тема якась і якесь слово. І на цю тему, і на це слово треба було придумати запитання і відповідь. І так само партнер по один одному позадавати. Друге, це щось попросити. Виймаєш листок, і там написано, намальоване, то есть якась річ, або щось намальоване, і ти должна це попросити. А та партнерка должна тобі дати відповідь. Потім вона виймає листок і просить щось у тебе, ти должна дати відповідь. От, до речі, це саме легше мені вдалося. А розповідала я про себе. Я розповідала, розповідала, поки так, наче жестикулювала щось там і не піднімала очі, ну так подивилася десь <laughs> на низ, або в сторону десь там, поки не дивилася на них. Тільки подивилася на них, вони улибаються такі. І я злякалась. Злякалась. Потім почала заїкатися, ахкать, бекать там. Короче, страх і ужас. Ну, якось розказала про себе вже. Значить, почала хорошо, так плавно, хорошо, хорошо, потім поїхала. Важко мені було щось на цьому екзамені, це придумати запитання і відповідь. Ну, не знаю, щось мені важко це дається, тому що, ну, не можу я це. А саме легше це було попросити щось і відповісти на просьбу. Письмо, в принципі, на уровень А1 теж не важко. Там треба було спочатку, я написала, ну, як кажу по-українськи, написала я: "Як у тебе справи, я надіюся, що добре, в мене день народження такого-то, такого-то числа, такого-то дня, я хочу провести вечірку, запрошую тебе, щоб ти прийшов і приніс напої і фрукти". Все. Подякувала, попросила, а, ні, спочатку попросила дати відповідь, чи прийде, чи ні. Подякувала, ім'я і до побачення. А, до побачення і ім'я. Все. На слух, ну, важкувато, да, тому що, як на мене, то це чересчур швидко було. Чересчур швидко, і вона раз включила і все. Наприклад, на парах, то вона включає, і якщо ти щось, ну, включає тоді другий раз, да? Коли вчилась ми. І тут ти надієшся, що вона включить другий раз, але ні, треба бігом відповідати. Одне прийшло раз, два, і другий, третій, так, ну, коротше, треба було бігом реагувати.
Послухати, що, прочитати запитання, прочитати варіанти відповіді, відповісти і все. Зараз буду також сідати далі вчити, тому що далі дивилась книжку, то там повен капець. Ну, який мене уровень не буде, все одно буду старатися. Ось такі справи. А це взяла трішки побалувати себе. Зараз зроблю масочки, масочки ту, яку я люблю, немає. Я не сильно таке любитель, але все одно трішки себе побалую. Ось такі справи. Будемо далі вчитися, намагатися, щоб все було добре. Всім дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі. Бувайте!